Розминаємося трошки, щоб змагання пройшли на ура.
До початку змагань готується учасниця команди «Усмішка» Ольга Чібісова. Територіальний центр жінка відвідує третій рік, займається йогою, каже, прийшла сюди показати свої вміння.
Ми займаємося своїм здоров'ям і пропагуємо це здоров'я всім людям.
Спортивні змагання учасники розпочинають ходою. Прямує попереду колони сімдесятирічний Валерій Гудзенко, каже, докладе усіх зусиль, аби показати найкращий результат.
Я в цій естафеті буду, скажімо так, маленька жіноча хитрість. Повинен колінками взяти м'яч і пройти свою дистанцію і передати естафету наступному учаснику нашої команди.
Естафеті передували змагання із дартсу, міні-баскетболу, шахів та боулінгу. Участь у них взяли вісімдесят черкасців, говорить організаторка заходу, директорка територіального центру надання соціальних послуг Альона Щербак.
Цей захід в Черкасах проводиться вперше, тому що категорія шістдесят плюс. У нас приймають участь люди старшого віку, вони не професіонали, тобто такі невеличкі в них були спроби себе спробувати в тих чи інших видах спорту. Були розбиті на такі категорії, як спортивні змагання, як конкурс талантів і як там конкурс серед жінок і чоловіків срібного віку.
За самопочуттям учасників під час змагань стежила медична сестра Тетяна Кучеренко. Говорить, обстежувала їх і напередодні.
Слідкуємо за станом здоров'я, тому що ж люди в нас уже ж після шістдесяти років, то в кожного ж є якісь ж проблеми зі здоров'ям. Ніяких таких випадків складних не було.
У парк хіміків із дітьми на прогулянку щодня ходить черкащанка Віталіна Коваленко. Подібний захід, розповідає, бачить уперше і таку ініціативу підтримує.
Я вважаю, що це доцільно, і людям в такому поважному віці потрібно чимось займатися. Треба, щоб вони цікавилися, щоб вони спілкувалися один з одним, тому що це їх не дає, їм не дає відчувати себе самотніми. От, і так вони якби продовжують собі життя. Це дуже гарна ідея і корисно.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.